Я хочу нагадати процеси, які відбуваються в наших клітинах. На цьому слайді ви бачите клітини, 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 а також судини, артеріоли і венули, тобто найменші, найдрібніші наші судини, які приносять кров. І ви бачите стрілочки, які показують процеси, які відбуваються між клітинами. Також ви бачите позаклітинні простори і судини. Тобто постійний обмін між тим, що нам приносять до клітин артеріоли, а приносять вони поживні речовини, а також кисень, і обмінні процеси. Клітина свою роботу робить, вона свою функцію виконує, будь-яка клітина, і обмінні процеси, продукти метаболізму або ті білки, які клітина виробляє. Нам потрібно їх доставити до русла. Процес, який відбувається в обміні між клітинами, між інтерстиціальною рідиною, а також рідиною всередині судини, тобто нашою кров'ю, будуть називатися, буде багато таких варіантів, але один з цих варіантів – це дифузія. Це просочування через мембрани, клітинні мембрани речовин, які можуть це зробити або в легкій формі, в пасивній формі, можна так сказати, пасивний транспорт, або активний. Важливо і те, і те, але сьогодні для того, щоб ми зрозуміли, як ми повпливаємо міофасціальним релізом на хід подій, як буде це впливати на додатковий такий елемент дифузії, яку ми хочемо сьогодні вивчити, пощупати її завдяки міофасціальному релізу, а також диханню. Я хотіла би, щоб ви тут подивилися на цей знімок з лівого боку. Мембрана, де ви бачите ззовні, наприклад, клітини, мембрана, клітинна мембрана, зовнішній простір поза клітини або інтерстиціальний. Більша кількість, концентрація якоїсь речовини більша. Пора в мембрані, це може бути білок, а можливо навіть між ліпідами, фосфоліпідами нашої мембрани, простір, в який може просочуватися всередину через градієнт концентрації. Тут більша концентрація, і для того, щоб встановити рівновагу, різниця в концентраціях буде відбуватися, нам буде потрібно, ми будемо бачити, що ця дифузія переносить ці речовини, якісь елементи, чи будемо <laughs> брати іони також, в простір, де концентрація менша. Другий варіант, представлений на цьому знімку, на цьому рисунку, це те, що наші мембрани клітин, майже всіх клітин, отак пишуть прямо в підручниках, майже всіх клітин, до речі, я просто ще не дослідила, які ж клітини не мають мембранного потенціалу, але на мембрані є різниця потенціалів, тобто з зовнішнього боку, наприклад, буде мінус, а всередині буде плюс. Ну, іноді буває навпаки, <laughs> скоріш за все, буває навпаки, ну, просто тут як приклад. Ми бачимо з лівого боку на цьому знімку однакову концентрацію. Іони, в даному випадку тут іони негативно заряджені, мембрана з цього боку негативно заряджена, а з цього боку позитивна. І на другому знімку ми бачимо, що негативно заряджені іони будуть переходити через мембрану в умовах електричного потенціалу цієї мембрани в напрямок, де заряд буде позитивний. Оце такий варіант у нас і такий, і дифузія відбувається, і електрична різниця потенціалів існує. Тобто можна сказати, що ці два процеси, вони підтримують один одного, і нам потрібно ще якось взаємодіяти зворотньо, щоб концентрація певних речовин залишалася з одного боку мембрани, з іншого боку мембрани, от такому стійкому своїй динамічній такій стабільності. Для цього нам потрібен активний транспорт, для цього нам потрібен АТФ, а для АТФ потрібні поживні речовини, а також кисень, ну і вода сама собою. Ось, але я хочу, щоб ви подивилися ще на один варіант, це вплив тиску на мембрану. Тут варіант з поршнем. Можна уявити, що це мембрана з її, припустимо, якоюсь порою, і поршень, який тисне на речовину, яка буде протискатися через цю мембрану і <laughs> передолати цей простір ані заради різниці концентрації, ані заради електрохімічного потенціалу різниці зарядів на внутрішній та зовнішній краю мембрани, а чисто через фізичний такий тиск. І от я би хотіла, щоб ви розуміли, що тиск, притискаючи зараз <laughs> рол або м'ячик, або, в принципі, коли ви сидите навіть на якійсь поверхні, ви притискаєте свої клітини і фактично подекуди ви затискаєте в просторі рух рідини, але вони там всередині все ж таки просочуються, звісно. Але ми можемо також повпливати завдяки нашим практикам, завдяки цим знанням, для того, в тому, щоб спонукати рідини рухатися в напрямок від, наприклад, нижніх кінцівок в напрямок серця, це наш зворотний такий напрямок крові, лімфи в нашому тілі, і от це дуже елемент, який поліпшує дихання всередині, внутрішнє дихання, клітинне дихання, поліпшує функціональність клітинного дихання. Ще один знімок, який я хочу представити вам, це малюнок, рисунок Еріка Франкліна, і ми можемо побачити аналогію між таким сосудом, в якому знаходяться аля наші легені. Ви можете побачити, що це таких дві кульки, вони знаходяться накритими такими кришечками, але повітря може легко заходити. Знизу знаходиться мембрана, яка може розтягуватися, і це асоціація з дихальною діафрагмою. В той час, коли ця мембрана, от вона в такому вигляді не знаходиться, вона знаходиться десь у вигляді, де вона знаходиться на рівні нижнього цього отвору. І тоді, коли ви цю мембрану будете тягнути, то в просторі, де знаходяться ці кульки а-ля легені, буде зменшуватися тиск, тому що об'єм цієї посудини <laughs> буде збільшуватися, і повітря буде заходити в легені або в ці кульки через те, що тут тиск всередині буде менший. І це ми можемо пристосувати до наших практик. Коли ми вдихаємо, тиск менше в грудній порожнині і рідини, які знаходяться поруч. Ну, фактично, ми просто на це будемо впливати, будуть відбуватися переміщування рідин ближче до серця. Ну, тут серце десь знаходиться між легенями. Ну і видих. Видих – це тоді, коли ця мембрана, дихальна діафрагма, буде підніматися і трошечки збільшувати тиск всередині грудної порожнини, і цей тиск буде спрямовуватися тиском на легені, і вони будуть здуватися, пасивно здуватися, а повітря буде з легень виходити. При вдиху насичуємо киснем нашу артеріальну кров, на видиху венозна кров. Ну, все це протікає максимально <laughs> швидко і кожної миті в нашому організмі, а просто для того, щоб якось зрозуміти, як функціонує дихальна система, зрозуміти і дати собі раду в цьому, ми так розбиваємо на такі частки. А от уявіть, що у нас 35 трильйонів, 40 іноді <laughs> кажуть, трильйонів клітин, і, в принципі, ці процеси дифузії, насичення киснем, а також забирання вуглекислого газу відбувається з кожної клітини, а далі в легені, а далі от в цей процес в зовнішньому диханні. Так що ми йдемо з вами зараз в практику, де ми з вами трошечки вивільнимо напруження з поверхневих тканин, запровадимо під час вдиху рух певним чином, а потім ще зробимо одну вправу, яку я зараз вийду.
Так, яку ми з вами будемо досліджувати в процесі нашого заняття.